<laughs> Ти спиш? <laughs> Дід, в 3 часа ночі, бляха-муха.
Щас.
Всі сплять наверху, мамі рано на роботу вставати. Вона не може заснути, Аня хоче спати, я хочу спати.
Ну,
Прийшов наверх і почав співати.
Таня, Саша, иди, отдыхай.
Ти нам не дав спати, тепер ми не дамо спати, блін.
Отдыхать.
Де справедливість? А?
До сраки та я справедливий. Тікай.
Ти нам спати не дав, чого?
Дай я слабий.
А, вже слабий, зашибісь. Ти актер.
Хуйо.
Як тобі?
Це чай не в пізду.
Чай хороший, він дорогий дуже, класний. А ну я попробую. Дай попробую.
Там вон море.
Глоточок. То це якийсь чоловік пив.
Це я пив. Я розділяв, на.
А я чорний, а я зараз на фруктовий візьму.
Іди лягай спати.
Бабуся з тебе сміється, яке спати, на вулиці день.
Так, він в туалет хоче, давай.
Хуй мамі.
А на підйом. Раз, два.
Я сяти хочу, дід твен нахуй.
Світло відключи, вже появилося. Немає інтернету, Київстар, зв'язі немає.
А то нормально.
Хакерські атаки.
Тікай! Ти точно як німець веде на розстріл.
Хакерські атаки, люди кажуть. Хакерські.
Хуяка.
Які?
Пиздяк.
Що ти скажеш, Бусь?
Ми.
Хакерські атаки. Нема зв'язку інтернету, Київстару.
Ну, бач, що робиться, нема, нема.
Я.
А ну дай. Порішай.
Я сяти хочу.
А потім порішаєш?
На.
Він в туалет пішов.
Де моя шапка, блядь?
Слухай, а що якщо заспівати якусь пісню?
Тікай, не пизди.
О, ти як Карлсон.
Вже будеш всіх.
Такого я боже, ти що, спав чи що, вимахуєшся? Фу, подивись. Диви.
Тікай нахуй, йди спати.
Та я тільки що проснувся.
Ага.
А ти будеш знову нам не давати спати? Ти в 3 часа ночі приходиш і кажеш: гей-го, привіт, як діла?
Тікай, де шапка моя?
Шапка? А ну десь може тут є. Тут є. А от шапка.
Тікай.
Ні.
Постав її туди.
Не вона?
Іди спати нахуй.
Ой, чекай. Це що, тхір?
Без пом...
А, це шапка, чекай. Все.
Ти бачиш, блядь?
Я пішов трошечки
Чого той пес, а?
А куди я йду, не знаю. Бо він пес ти гавкає. Треба світло?
Не чекай.
Завтра будуть робити вже цей забор в гаражі.
Який забор?
А як він називається?
Боже мой, яке ти тупе.
Як називається? В гаражі.
Брама!
Брама в гаражі, да, буде робити завтра. Та складаємо, бо машину хочемо купити тобі, дід.
Не тобі, а сім'ї.
А воно вже не робить, воно вже все.
Та воно чого? Воно робить.
А чого ж вон ти викинув сюди його?
Ні, воно робоче. Це дід щось викинув. Чого ти викинув?
Я не викинув, постав сюди, куди ти понесла? Блядь. Ай, мрак, блядь.